Сьогодні здійснюються всі заходи з моніторингу, всі заходи з контролю стану морської води. Я би розділив це питання на дві складові: це біохімічний стан і мікробіологічний стан. По біохімічному стану ситуація вирівнюється, вона сьогодні є з позитивною тенденцією. Тобто сьогодні перевищень гранично допустимих концентрацій нема практично ніде, за виключенням в два рази перевищення по завислим речовинам по лонжерону. Це обумовлено сміттям, це обумовлено забрудненням саме сміттям. Крім того, сьогодні солоність підвищується і складає десь порядка 12-13 проміллі. При нормі мінімальної 12, там 12-18 – це нормальний стан Чорного моря по солоності. Сьогодні ми вже вийшли десь на цифру 12-13 проміллі, проте ця цифра нестабільна. Наприклад, позавчора було 14, вчора було 9, сьогодні в нас 12. Тобто ще є потрапляння прісної води до Чорного моря, тому ця ситуація сьогодні не зовсім стабільна. Я вважаю, що десь за тиждень ситуація зрівняється. Мікробіологічний стан Чорного моря викликає певну занепокоєність, оскільки було виявлено холероподібні вібріони. Це холероподібні вібріони, вони не викликають холерні захворювання. Це гострі кишечні захворювання, які можуть бути в разі недотримання гігієнічних норм та правил. Крім того, в нас є випадки, коли було виявлено яйця гельмінтів. Це і в Одесі, в Аркадії, це аскаріди. Було виявлено в Чорноморську, було виявлено в районі морського порту. Тобто сьогодні є певні занепокоєння по кишковим захворюванням і можливим недотриманням гігієнічних правил, оскільки люди все рівно купаються в морі, не дивлячись на застереження.